Ох, як гарно. І не скажеш, що мінус 11. Тихо-тихо. Іду ж, там же ж прийшов сірий, нагріла йому трішки їжі. Ось, бачите, вже пищить. Думаю, ну вже щоб не з вікно сосиску, а винесу сюди. Треба взяти його мисочку, щоб потім давати. Бо, говорять, цей мороз затягнеться. Іди, іди сюди, іди, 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 бо вже он треба. Ага, вимазав тут мені. Іди, Боже, іди сюди, іди, давай. Давай сюди, іди, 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 іди. Давай, давай, давай їж. Тепленьке, я нагріла. Їж. І юшечки хоче. Порізала туди сосиску. Ой, Господі. Та люди купують он там всякі і теж годують. Особливо такі люди мого віку. Не сказати, що, як кажуть, старенькі бабусі. Так не хочеться навіть так думати, але ж воно так і є. Я коли була молода, і це бабусі купували крильця, там, ну все, що тоді ж так, недорого було. Ми називали ті кури, ото як вони сині. Ой, да. І так вони відтіля крильця купували і теж годували отак чужих котиків. Ну і своїм же. Ну все, їж, я пішла, може, найду мисочку, та щоб на завтра щось. Їж. О Боже, що це робиться? Ну, я збиралась обрізати оцей листочок, то вже... Так, і в рот. Все, що треба попробувати. Да? Ну, зайчка. Все, давай бабулі. Все, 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 давай мені, давай, давай, давай. Давай мені листочок, давай. Давай мені листочок, давай. Давай. Все? Каже, я ще зірву. Позабирала всі листочки і поклала отак. Ну, каже, я все рівно ще туди дістану. Що ти думаєш, це просто так? Да? Все свій манежик склав. Що там? Святік? Що не так? Ось так.
А, там Фендюшка, да? <laughs> Там Фенді. Фенді вже в одної качечки щось там откусила. Мама дозволила одну качечку їй дати, а дві лишили. А що? Що не так? Чогось сердюся. Бери, бери качечку, то твоя, Вікуля тобі дала. Да? Святіка там у ванній. В нього дві, а в тебе одна. Да. Куди ми йдемо? Чекаємо, поки потепліє. Підемо на вулицю, да? Да, підемо на вулицю. О, взяла. Щось вона вже там одгризла в неї, тої качечки. Ой, ну це ж Фенді. Ага. Фендюш. Фенді. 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 Фендюша, що ти там гризеш? Ти що, голодна? Каже, ти що, голодна? О, отак. Опа. О, пішли, пішли, да. Ну, що ти її прогнав? Ага. Тільки й слідкуй за ним. Де, там у мене не такі то вугли, ну все рівно ж б'ється. Об тумбочку то. Ага. Тільки перекладу, він уже тут. Да. От, бігом, чого йому там хочеться біля тої тумбочки. Ну, хочеться ж її відкрити, а бабуля не дає. Уй! Фендюшка, бери свою качку і тікай бігом. Да, бери, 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 бери. Бери, бери, бери. <laughs> Отак. Трошки посиділи. Ну, ще слабенькими. Да, трішки посиділи. І то бабуля піддержувала, да? А так що ось витворяємо. Угу. Що вона? Гризе, Фенді. Ти вже скоро голову откусиш качечці. Ой. Ну, що ти ото робиш? А Святік сердиться. Гляньте, що робить. Це тобі що, м'ясо? Це ж іграшка. Фенді. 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 Та, не зверта уваги зовсім. Да, Святік. Каже, що ти робиш ти в качечці? Да, да.
А? Ох і Фенді. Ну, і мені цікаво, що ти там уже нагризла хоч? Що ти там нагризла? Покажи мені. Ну да, уже. <laughs> Ой, тіка, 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 вже погризла багато. Ну, давай, клади, подивимося, давай подивлюсь я. Ой, дивіться, що зробила. <laughs> Носик зовсім погризла. Ти дурочка пішла. А, одвернулася. Що вона робить, кажи, що вона робить? Ой, яка вона. Ай-яй-яй. Да. Вийшли на вулицю. Мінус 5, але тихо-тихо і сонечко. Думаю, писали, що буде мінус 2, а потім написали, що тільки мінус 5 буде. Думаю, треба виходити. Ну і оце вийшли, бо він уже капризулькав, йому треба спати. Думаю, ну і поспимо на вулиці. Да. Що ти сховався там? А, Сусю витягнув. А де ж ти її дів? Де ти її дів? Зараз знайдемо. Де ти її дів, Господі? Цю знайшли Сусю, і ми майже засипаємо. На повітрі. Гуляти треба. Поїхали. Були такі теплі дні, як весна. А зараз пішли морози, і оце в мене півонієве дерево, дивіться, бруньки замерзли, пропали, бачите? Так шкода. Ну, сьогодні було мінус 13, до цього було мінус 11, мінус 10, мінус 9. І говорять, це ще не все. Шкода. Я це тільки підійшла, думаю, як же воно тут? Ось так воно, шкода дуже. Ми тут спимо на сонечку. Ну, а я ж гуляю, нема що робити. Оце й думаю, підійду, подивлюся. Ось так. Насипала снігу на підвіконня, попросила у Віки тряпочку. Кажу, я відціля витру. Оце ж тут гарбуз та сірий, сніжку і клас, і повитирається. Фендюша, додому йдем. Ти бачив, куди ти побігла? Уже Святіка мама забрала, а ти куди побігла? Пішли додому. Мені вже надоїло гулять. Пішли. Фендюша. Тіка від мене. Пішли додому, пішли. Отак. Повернулась, пішли. Ходім додому. І вичухала її, а втекла.
Що, не хотіла йти, а тепер лаєш? Куди ти побігла? Ану стоять! Ану стоять! Фенді, що це за новини?